Міха тюнінгує вже Індіан по ходу. Кожні 100 кілометрів у нас по плану одне доповнення мотоциклу. Ну, щоб веселіше було. Ось, ти чіпуєш, да? А, це стяжечки, а, це дріфт проект. Ну, в тебе ж, в принципі, Honda Civic є, то ти знаєш, що таке стяжечки на бампер, да? Ось, так, в принципі, все по кайфу. Зараз невелика перерва і їдемо далі. Ну що, третій мотик за день. Victory, моє почтение. Хоч. Уф. Oh my. Космический звездолет. Оу. Доброго дня. Ми з України. О, Victory. І все, ви бачите дизайн. Всюди вішки. Вішка, вішка. Так, ну, зараз подивимось на швидкості. Ну, вібрації тут конь. І мотор, я так думаю, самий вялий. Щеплення саме туге. Гальма беруть в кінці, але такі достатньо різкі. Рейнджан повного бака вистачає на 151 милю. То 250 кілометрів. Що я можу сказати? Їдеш стильно. Мотик стильний. Посадка не така зручна, як в Індіані, але вона кайфова. Бетвінг доволі здоровий, такий масивний лопух. Мені подобається руль. Я сиджу реально кайфово. Сам мотик по стилю щось схоже на Бетмена. <laughs> Реально. Тут куча приблуд всяких, не розбираюсь. А, це, я розумію, медіа, тому що volume, tune, це радіо. Прикольно зроблено, до речі, такі пульти. А це, я так думаю, підігріви та світло, можливо. Ну, вихлоп такий назойливий. Він все ж таки погучніше буде, ніж на Харлі і на Індіані. І тормоза також б'є вилку. Так, ну що я хочу сказати, щеплення пробуксовує, це факт. Вже неодноразово газ даєш, оберти закидає, але він нікуди не їде. О. Тут ще ні, після 3000 починає. А мотор такий собі, ніякий. І він доволі жорсткий. Щось поки що не можу впіймати кайфу. Індіан кайф, Харлі, зрозуміло, кайф. А тут я поки що не можу розуміти, за рахунок чого має бути кайф. А єдине, що тут реально ліпше, це вітрозахист. Тут дуже класний бетвінг.
І через це реально ти їдеш, кайфуєш. Тобто задумка мотика дуже непогана, але якщо було б ісполнення, да, таке як в Індіані чи Харлі, то було б на рівні. А так, це можна сказати, що якщо то BMW і Mercedes, то Victory це, ну, Opel. <laughs> Десь реально так. Подобаються аналогові прибори. Це дуже класично. Я вважаю, що на всіх круїзерах мають бути саме аналогові прибори. Це кайф, це стара школа, ніякого діджиталу, а тут і так, вон, два екрани діджитали є, нахер надо ще. <laughs> Індіан, точніше, Victory також максималісти розчертили шкалу швидкості до 200 миль. Вид на 5 з 5. Я вважаю, що це найкрасивіший мот з трьох. Це моя особиста думка. Але коли сідаєш на нього після тих двох, ти розумієш, що це, ну, на троєчку. До речі, витрата палива, як ви бачите, 38,9 міль на галон. В одному галоні 3,8, 3,85 літри. То це виходить реально десятка на сотню. Ну, мотор 1,8. Скільки ви хотіли, щоб мотик жрав з мотором 1,8? Ну, в принципі, як і машина, да? Не дуже відрізняється. Так, а ми вже під'їжджаємо до Хмельницького, як я розумію. Щодо вихлопу на Вікторі, це той випадок, коли вихлоп гучний, але ніякий. Просто гучний і все. Ну, він не красивий. На Харлі, на Індіані він красивий, він звучить. Тут я поки що цього не побачив і не відчув. Керується, до речі, можливо, от рульожечка щось між Індіаном та Харлі. Тобто Харлі рулиться найгірше, як на мене. Хоча це дивно, але він найменше, але рулиться не так кайфово, як ці два. Індіан рулиться краще всіх. А от Вікторі, ну, майже як Індіан, але він такий, більш збита підвіска, я б сказав, не збита, а вона більш жорстка.